Доброго дня, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите українську народну казку, яка називається Котигорошко. А покажуть її ляльки з гарбуза. Жили собі якось чоловік із дружиною, і було в них шестеро синів та дочка. Пішли якось сини в поле працювати, а за тим полем змій жив. І задумав він недобре. Зачеклував він стежину у полі, і пролягла вона прямо до нього у двір. Понесла сестриця обід у поле братам, та й зайшла по стежині прямо до зміїної господи. Прямо змієві у лапи. Повернулися брати з поля, а сестри вдома немає. Пішли вони її шукати. Прийшли до зміїного двору. Вийшов змій назустріч та й питає їх.
Битися прийшли до мене чи миритися?
Битися, відповідають брати. Як налетів змій на братів, вдарив їх з усієї своєї зміїної сили та одразу їх глибоко в землю вігнав до зміїної темниці. Там їх і замкнув. А вдома батько з матір'ю чекають своїх дітей та сльози ллють. Серед двору в них ріс дивний кущ. На ньому був лише один стрючок, а у стрючку лише одна горошина, і та чарівна. Викотилася горошина і перетворилася на хлопчика. Його так і назвали Котигорошко. Почав Котигорошко швидко підростати, не по днях, а по годинах, і дуже скоро батька переріс. Дізнався хлопець, що були в нього сестра та брати, і вирішив піти їх визволяти з полону. Коваль викував для нього найміцнішу булаву. Попрощався Котигорошко з батьком і матір'ю і пішов тією стежиною, по якій сестра та брати пішли і не повернулися. Привела стежина хлопця до зміїного палацу.
Чого тобі треба?
Зашипів змій.
Не терплю людського духу. Битися чи миритися ти до мене прийшов?
Битися, я братів і сестру звільнити хочу.
Подивився змій на Котигорошка та й каже.
Куди тобі, хлопче, зі мною змагатися? Ти ж для мене як мураха.
Добре, говорить до нього Котигорошко, давай укладемо угоду. Хто сильніше свисне, того і перемога. Засміявся змій,
Ха-ха-ха-ха!
але погодився.
Добре, давай.
Засвистів змій щосили, аж листя з дерев посипалося. А Котигорошко йому й каже. Непогано, тільки я сильніше можу. Ти, змію, очі закрий, бо від мого свисту твої очі повилазять. Змій очі і заплющив. А Котигорошко як вдарить його булавою по голові, що той аж впав.
Правду кажеш.
Простогнав змій.
У мене аж в очах потемнішало. Ти, хлопче, переміг.
На тому і порішили. Змій залишився у своєму палаці та звільнив усіх полонених, що сиділи у нього в темниці. Ой, яке свято влаштували мешканці села, коли полонені прийшли додому. І я там бувала, коржики з медом їдала, квасом запивала, казку цю вам розповідала. Гарного дня, малята! До нових зустрічей!